Кожен хоче, щоб їхні діти росли і мали здорові та повноцінні стосунки. Раннє навчання дітей дружбі допомагає їм орієнтуватися у більш складних стосунках пізніше в житті. Ось чотири поради, які можуть допомогти вам у цьому. Порада перша. Обговоріть дружбу. Поговоріть про якості хорошого друга та сформулюйте очікування доброзичливості та поваги. Діти вчаться, спостерігаючи, тому демонструйте позитивну дружбу самі. Порада друга. Навчайте між. Заохочуйте запитувати, перш ніж торкатися інших, і поважайте, коли хтось каже «ні» або «стоп». Дайте дитині зрозуміти, що вона контролює своє тіло. Якщо вона не хоче обіймів, це нормально. Покажіть їм, як ви також поважаєте кордони інших. Порада третя. Попрактикуйтесь у спілкуванні. Допоможіть своїй дитині по черзі слухати та говорити та зрозуміти, як слова впливають на інших. Встановіть чіткі правила щодо дражнення, лайки та фізичної поведінки. Показуйте приклад, уважно слухайте, спілкуйтеся доброзичливо та просіть вибачення за потреби. Порада четверта. Станьте для них безпечним місцем. Нехай ваша дитина знає, що вона завжди може звернутися до вас по допомогу, без страху. Любов і підтримка – найкращі подарунки, які ви можете зробити. Навчаючи цим навичкам зараз, ви налаштовуєте свою дитину на здорові, повноцінні стосунки в майбутньому.